Візьміть свій телефон та зніміть з нього чехол. Візьміть кусочок обичної фольги, складіть його вдвоє, поклади його в чехол телефону. Постав у нього телефон. Тепер за рахунок більшого покриття отримуємо удвічі сильніший сигнал і втричі сильніший інтернет. Цей спосіб ідеально підійде для людей, які часто мандрують і далеко знаходяться від ближчої вишки.
А кусочок фольги завжди знайдеться під рукою, адже всі ми часто використовуємо фольгу для обгортування бутербродів.
За такими класними ідеями завжди тільки до мене. Як правильно рано вставати, щоб ви не отримали ні інсульт, ні інфаркт? Перед тим, як рано вставати,
обов'язково попрацюй ікрами,
прокачуючи ось так носками уверх і вниз. Таким чином, прокачуючи ікри вверх і вниз, полегшуєте роботу серця. І тепер, коли ви станете з постелі, вона не буде відчувати перенавантаження. Використовуйте і не забувайте, у нас іще тисячу гарних ідей.